Всім привіт! І з вами Marina Aldon і це «Історії для дорослих». Нині ми поговоримо про одну із найбільш заплутаних сторінок історії України – Переяславську раду та Березневі угоди Хмельницького, що було однією з перших спроб Росії нав'язати нашій державі так званий «русский мір». Що цікаво, що ніде оригіналів документів, підписаних Хмельницьким, немає. Є лише пізніші копії, уже сфальсифіковані за наказами російських царів. Отже, що насправді підписував гетьман вісімнадцятого січня тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року у Переяславі? Про це ми нині і поговоримо, але перед тим підпишіться на канал, аби не пропустити нові відео. Що передувало угодам? Ситуація в ті часи була напруженою. тисяча шістсот сорок восьмий рік. Іде визвольна війна на Запоріжжі, результатом якої стає автономія Гетьманщини. В умовах феодальної Європи проголосити незалежність гетьман Хмельницький не міг, тож автономія була затиснута між Річчю Посполитою, Османською імперією та Московським царством. Перед тим, як домовлятися з царем, він спробував іншого союзника у боротьбі проти поляків – кримських татар, але ті військо Запорізьке зрадили. Гетьман мав вирішити, з ким будувати союз, щоб берегти автономію. Що насправді хотів Хмельницький? Доктор історичних наук, дослідник міжнародних відносин сімнадцятого століття, зокрема українсько-російських стосунків Ярослав Федорук каже, що насамперед об'єднати Україну. Починаючи з повстання, Хмельницький переслідував обмежену мету, яка стосувалася насамперед вузькостанових козацьких інтересів, якщо не брати до уваги релігійне питання. Мова тут насамперед про збільшення козацького реєстру, привілеї та вольності козацького стану. Мета гетьмана – звільнити від Речі Посполитої всю територію, де проживали етнічні українці, та об'єднати її у військово-територіальному устрої війська Запорізького, з'явилася пізніше, приблизно з початком тисяча шістсот сорок дев'ятого року. Тож відповідь тут очевидна: на той час це не було його метою, наголошує історик.
Ніякого воз'єднання з Росією угода не передбачала. Цікаво про це пише інший історик Анатолій Фесуненко. За його словами, у тисяча шістсот п'ятдесят четвертому році жодного воз'єднання України з Росією не було. Таке придумали тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого і надрукували у тезах. Ось що він запевняє. Була лише угода, у якій декларувалося не воз'єднання, а лише покровительство Московії над Україною, як і хотів Богдан Хмельницький. Він же ініціював підписання угоди з царем Росії. На думку Хмельницького, Україні потрібен був покровитель і захисник на міжнародній арені, щоб відбити у поляків бажання нападати на Україну. При цьому Москва не мала втручатися у внутрішні справи Києва. Спочатку Хмельницький визначив чотирьох потенційних кандидатів на роль покровителів: польського короля, кримського хана, турецького султана та московського царя. На міському майдані Переяслава вирішили, що найкращим для цього є православний цар. На промову Хмельницького на користь царя натовп відгукнувся схвально. Тож Хмельницький, російський боярин Бутурлін та присутня там козацька старшина увійшли до міської церкви, щоб скріпити це рішення спільною присягою. Але Бутурлін відмовився присягнути від імені свого монарха, сказавши, що цар є самодержавцем і не присягає своїм підданим. Роздратований Хмельницький гордо вийшов із церкви, пригрозивши взагалі скасувати угоду. Через деякий час Хмельницький охолонув, побоявся втратити підтримку царя через, як йому здавалося, формальність і погодився дати клятву на вірність цареві Олексію Михайловичу та його наступникам, ще невідомим. Однак жодного договору в цей день підписано не було. Єдине, що було зроблено, це те, що після довгих нарад українська сторона все ж таки присягнула на вірність царю. В історичних документах говориться про те, що в цей день склали присягу двісті вісімдесят чотири особи. Угоду було складено пізніше. Про що ж вона? Після від'їзду Бутурліна козацька старшина з гетьманом почали писати умови договору. Вирішено віддати Гетьманщину під протекторат Московського царства зі збереженням основних прав і вільностей війська Запорізького. Проект договору складався із двадцяти трьох Пунктів. Після Переяславської ради представники московського посольства побували у сто сімнадцяти містах і містечках Гетьманщини, щоб прийняти присягу від населення на вірність цареві. Але сам текст угоди ми ніколи не дізнаємося, бо його, скоріш за все, знищили в Росії. Копії, що зберігаються в архіві, переписані так, що Хмельницький нібито добровільно сам позбавив козаків усіх прав, які вони мали раніше. Псевдоберезневі статті передбачають заборону козакам самостійно переобирати гетьмана без дозволу царя, обов'язкове затвердження кандидатури гетьмана московським урядом, заборону гетьману здійснювати дипломатичні відносини з іноземними державами. Скласти такі угоди Хмельницький просто не міг. Це суперечить будь-якій логіці. Та й нині ми можемо добре бачити, на які фейки здатна Росія, а Соловйови, Симонян та Кисельови там були і раніше. Це красномовно доводять самі ж історичні події. Скажімо, через кілька років після Переяславської ради у тисяча шістсот п'ятдесят шостому році лють української старшини викликало укладення у Вільнюсі миру між московським царем і поляками без згоди на те українців. Спеціально послану українську делегацію до переговорів навіть не допустили. Якби дійсно Хмельницький підписував такі угоди, якби сам позбавив козаків усіх прав, ігнорування делегацією не викликало б негативної реакції з боку війська Запорізького. У тисяча сімсот восьмому році на прохання гетьмана Скоропадського підтвердити окремі пункти угоди цар Петро Перший відповів відмовою, сказавши: українці й так мають більше вольності, ніж будь-який інший народ на землі. Насправді, скільки ж зла українцям зробив лише цей Петро? Про це ви можете подивитися у іншому відео про Петра та Мазепу. Якими є основні ознаки підробки березневих статей? Про це розповідає історик Ярослав Федорчук. Насамперед статей було не одинадцять, а чотирнадцять. Вони кардинально різнилися від попередніх за своїм змістом, а узалежнення України від Москви помітно зміцнювалося. У сфальшованих статтях було заборонено вести зовнішні переговори не лише з Османською імперією та Річчю Посполитою, як у тисяча шістсот п'ятдесят четвертому році, а й взагалі приймати іноземних послів та відправляти власних до інших володарів. Гетьмана мав затверджувати особисто цар безпосередньо у Москві. Збільшувалася кількість воєвод у містах, Київська митрополія мала підпорядковуватися московській тощо. У березневих статтях, а також у жалуваній грамоті царя, питання незалежності Київської митрополії до Константинополя взагалі не порушувалося і не піддавалося сумніву.
З усією певністю можна припустити, що Москва, готуючи великий фальсифікат, могла мати відомості, що оригіналів статей тисяча шістсот п'ятдесят сьомого року вже не існує. Інакше князь Трубецькой міг передбачити, що у відповідь на сфальшований документ козацька старшина подасть справжні статті Богдана Хмельницького. Цей документ, як і березневі статті, не дійшов до нас у оригіналі. Він не зберігся навіть у чернетках. Копії передруки цих чотирнадцяти статей у науці робилися зі статейного списку Олексія Трубецького. Цікаво, що ці статті Богдана Хмельницького вважали автентичними аж до кінця дев'ятнадцятого сторіччя, поки російський історик Петро Шафранов після ґрунтовного археологічного аналізу і порівняння двох документів не викрив фальсифікат. Інша тогочасна фальсифікація, про яку писали у звіті Бутурліна і яку культивували історики, особливо у зв'язку з тридцятилітнім ювілеєм Переяславської ради у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році, стосувалася велелюдності самої ради. Це вилилося в гіпертрофовані ідеї про так звану споконвічну мрію українського народу воз'єднатися зі своїм старшим братом, російським народом. Це те ж, що пропагує руський мір і сьогодні, тож можете не сумніватися в тому, що насправді Хмельницький підписував зовсім не те, що підсунула Росія українцям згодом. У мене на сьогодні все. Любіть Україну! Якщо сподобалося відео, ставте вподобайку і підписуйтесь на канал. І пишіть у коментарі, про що б ви хотіли, аби я зняла наступне відео. Бувайте!